Ну що, мої вітання всім у в'язальній нірвані. У хаті трошки холодно, тому я в такій шубейці на собачім міху. <laughs> Як ви пам'ятаєте, мене звати Алла, і я дуже швиденько зараз покажу, що я збираюся визволяти у довгограючому проєкті «В'яжемо українською». І, зокрема, у його гілочці, яка називається «Тиждень визволення спиць». Я збираюсь визволяти оці спиці, ви мені можете сказати, вони і так визволені, це дерев'яні спиці 5,5, китайські. У мене із некитайських тільки дві пари Адді на тросику нез'ємних, і одна пара теж Адді, тільки Юнікорн. Одна Адді Новел і дві Адді Новел і одна Адді Юнікорн. Все інше китайське можете не уточняти. Так от, дерев'яні такі 5,5 китайські. Чому ж я показую, що я їх буду визволяти? Тому що мені ось до цього кардиганчика треба прив'язати рукавчики. І я думаю, що я за цей тиждень повинна встигнути. Другий процес, цей встигну, не встигну, але постараюся. Другий процес, який я в обов'язковому порядку зібралася визволяти, мені вже аж соромно, це рукавички нашим захисникам. Стрілецькі рукавиці. Тут на одній рукавичці залишилося ось де зшити з швом петля в петлю, я ніяк не зшию, і дов'язати пальчики. Тому перше, що я буду робити, це якраз стрілецькими рукавичками займатися. У мене воно застопорилося, тому що не було з чого пальчики в'язати, іншим кольором не хотілося. І я щось шукала, вже не пам'ятаю, що, знайшла ще цілий моточок, я думаю, тут іще одна пара вийде, якщо теж резиночки зробити інші з додаванням акрильчику. Потім шкарпетки зятю. Ось цю закрить, а цю я вже почала вив'язувати п'яточку. Я думаю, що я завершу пагомілок, хоч шкарпетка така і гарного такого розміру. У зятя ніжка така гарна чоловіча. Але я думаю, що я встигну. Це буде мій ранковий процес. Віднесу на кухню, це буде мій ранковий процес. Але все тільки після того, як завершу стрілецькі рукавиці. І третє, ну посмійтеся вже з мене, я намагаюся вже нескінченну кількість разів визволити ось цей гачок.
Це ось така серветка, яка вже стала скатертиною. І не дов'язано тут тільки ось від цього маркера, це прямо в петлі стоїть. Оце тільки скільки обв'язки, ну більше половини. Ось так я перегнула, видно, не видно, ось так от хилюся. Оце скільки обв'язки залишилося дов'язати, і я ніяк не можу цю обв'язку дов'язати. Я думаю, як дов'яжу, виперу, заблокую, так я навіть не буду фон класти інший, я просто цю серветку розстелю, і вона в мене, вона в'язалася, тільки вона в'язалася як акцент, для того, щоб камера не змінювала фокус. Але виявилося, що вона такого розміру, що вийде, власне, фотофоном. Оце, я не знаю, це треба зціпити зуби і дов'язати. Вона дуже важко в'яжеться, стала дуже велика. А для того, щоб оцей краєчок, який вже з обводочкою, покласти у кадр, для цього не потрібно її завершувати. От я й тягну. Ну, на цьому я завершаю своє підключення. Ви не перемикайтеся. Якщо буде можливість, буде світло. Зараз, до речі, світло, бачите, досить погане, ну, вибачте мене за це. То я буду робити підключення, можливо, руки в кадрі, а ні, то до підсумкового підключення. Я після цього потім уже розкажу, що в мене із цієї затії вийшло. Мої вам вітаннячка. Я трошки в новому іміджі купила нову заколочку, але її показати, знаєте, з моєю шевелюрою складно, то хай так і буде. Не знаю, наскільки мені цей імідж іде. В хаті так само холодно, тому я одяглася у такий светрик. Тут дві ниточки. Одна ниточка Alize Angora Gold, а друга Lanoso, забула що. І те, і те в складі мохерчик, він трошки покусює, в'язала дочці, але дочка сказала, що їй гризе немилосердно, а мені оце в холодній хаті так тепленько, гарно. І так, чого ж я до вас підключилася? Не для того, щоб новий імідж показати, а для того, щоб дещо пояснити, що буде далі відбуватися. Світла не було, камеру налаштувати не могла, штатив налаштувати не могла, знімала на телефон, що прийдеться. Так що ви зараз будете дивитися серіал, який називається «Знімаю як попало». І так, переходимо до нього.
Трішки забула в основному підключенні, тому тепер ось під таке диванне підключення я показую свою багатостраждальну шкарпеточку. Вона в мене мисочок бумеранг. Чому багатостраждальна, то в кінцевому підключенні розкажу. Не знаю, чи за правилами можна визволяти спиці з однієї шкарпетки, але буду визволяти з однієї. Друга не знаю, коли буде, але мені дуже потрібні спиці 3,25 для нового старту. А ця шкарпетка – це моє розчарування, так що ось тут думаю, що 3,25 я визволю. І спробую іще одне визволення. Це ось така шапочка біні для моєї доньки. У мене вже одна є ось така шапочка біні, це внучкина шапочка. А замовляла внучка, щоб і мені була така шапка, щоб Family Look був. Але її мама приїздила, вибачте, зачепила вас, але її мама приїздила і захотіла таку шапочку собі. Я щиро здивована, у мене було 50 грамів ангорки і 25 грамів мохеру. І, здається, у мене вийдуть дві шапки. Так що добавка до визволення. Так, дівчата, мені здається, що це вам потрібно бачити, що я намагаюся зробити. Моя шапка, яку 36 грам, намагається з фена втекти. А я намагаюся видути з неї пух. Оце побрала. Сказано, що гарячим не можна, можна тільки холодним, і воно шукає з фокуса. І я оце граюся. Потім скажу, ой, вона з усієї сили хоче втекти. Фен такий потужненький. Бо, як ви бачили, в мене волосся вистачає, не знаю, що ви чуєте.
Ой, любі мої, моє в'язання в даний конкретний момент часу виглядає якось так. Не знаю, що телефон знімає на останньому заряді, бо щось воно зразу починає показувати, ніби знімає, а потім показує, що ніби не знімає. Зараз добавлю мощності в фонарику. Та ні, ніби зніма. Оце так, наче цей, наче шахтар у шахті. Господи, коли вже наші сусіди вгамуються? Я розумію, що всім повиздихати їм складно. Оце і звітуйся про проект, про вернісаж осінніх барв. Ніби оце вже останню роботу доробляю із заявлених. Але ж попрати я нічого не можу. Нормально попрасувати, відпарить теж. А який воно вигляд матиме, якщо його нормально не попрати і не попрасувати, ви прекрасно розумієте. Ну, ось таке підключення, непланове, не думавши, з телефона. Пожалілася, працюємо далі. Дівчата, це вже не смішно. 251 раз розпускаю, щоб хоч якось приблизно попасти в секції. І ще, це в мене така проектна корзинка. І ще, мало того, я ще два вузлика знайшла. А я не можу не однакові шкарпетки. Ну, не знаю, що в мене з цього буде. У мене влог дурацьких підключень. Показую, що дов'язала мисок і ще не закрила. І виходить, ось у мене оце скільки осталося. Зате жменя отаких змотишів непонятних. І вони, ви бачите, всі різні, тут однакових немає. Це все теж страдання з тим з Хеппіс. Скільки я одмотувала, скільки вузлів на другі шкарпетки. Ну, вже буду показувати в підсумковому підключенні, чи вони однакові вийшли, чи ні. А це просто показую, що це те, що у мене від мотка залишилося.
Ну, хто дивився мій серіал, нарешті підсумкове підключення. Що ж я визволила? Що я хочу сказати, що, здається, відсутність світла погано впливає на мою зйомку, на ведення каналу, але досить добре впливає на моє в'язання. І так, спиці дерев'яні, п'ятірочка, визволені. Кардиган не просто закінчений, а навіть випраний і висушений у наших таких умовах. Застібки немає, тому що внучка відмовилася від застібочки, от сказала, що потрібно залишити так. Ну, хто я така, щоб її не послухатися. Носити ж буде замовник, правильно, от вона сказала, що буде носити так, застібочки не треба. Хоча кнопочки я купила. Наступне. Я заявляла шкарпетки зятю. У шкарпетках зятю у мене було задіяні дві пари, два комплекти спиць. Тріо китайське 2,5 і ось такі коротунці. Шкарпеточки готові, навіть виправлені, ідеально однакові, спиці визволені. Рухаємося далі. Я говорила про проект «Стрілецькі рукавиці», що поки його не закінчу, я нічого робити не буду. Спиці 3,5 визволені. Далі я заявляла ось цю шапулечку. Ну, судячи з того, що ви там побачили, як я намагалася з неї видути пух, хоча, мені здається, це вдалося. То спиці 3,75, ось такі кругові китайські, визволені. Шкарпетки, з якими я мучилася довго й нудно, спиці 2,25, не 3,25, як я там сказала, спиці 2,25 визволені. Шкарпетки ще не попрані, одягла на блокатор. Ну, я вам скажу, що отут трошки мисочки неоднакові. І на п'яточки трошки з'їхало, там на один рядочок. Але так нормально, я вже кінчики поховала, тому я не буду ще разок вивертати, все рівно нічого не побачите, показувати, скільки кінчиків. Але оте відмотування секцій, це, дівчата, було щось із чимось. Це перший і останній мій досвід, коли я в'яжу із Хеппіс. Більше я в'язати з них не буду. Не знаю, якщо знайду етикетку, може десь причеплю, якщо не знайду, то І так, зрозуміло. До речі, оце ламання копій, чи це Схепіс, чи це Шип'єс. Штучний інтелект за нас вирішив, сказав, що це фірма, яка позиціонує себе як Схеп'єс. Отже, вимовляти треба Схеп'єс, виявляється. Ну, вимовляю так, як порадив штучний інтелект. Оце тут щось просто не дотягла, вони однакові. Ну, це ж ще й блокатори китайські, ви ж розумієте, що тут ще й блокатори, я їх ледве порозсувала на мій розмір. І то, здається, ось так на один розмір розсунуті, а здається, да, а вони не зовсім однакові. Тобто на них блокувати собі дорожче. Так, визволені. І мій довгограючий проєкт, який я довго й нудно показувала, я його закінчила. І крючок оцей визволила. Цей крючок був у неволі з літа. Я це літом почала в'язати. Закінчила пляжну туніку внучці і почала в'язати цю серветочку. І оце тільки я визволила цей гачечок. І так, в Аврорі купила собі корзинку для поточних проєктів, і ось я сюди складала інструменти, які визволяла. Коли подивитись на все це багатство разом, то так доволі непогано. Мені здається, мій тиждень визволення таки вдався. З нетерпінням чекаю тижня стартів. Уже так хочеться багато чого розпочинати. Я, певно, зараз зніму і вступне до стартів. Щоб ви знали, що я стартую, а я цілу неділю, мається на увазі день-неділю, цілу неділю потім не сиділа без роботи, а із того, що заявила, вибирала, що б мені стартонуть. Дякую, до нових зустрічей. Я вам бажаю всього-всього найкращого, добра, тиші і миру в душі.
До побачення, до зустрічі у в'язальній нірвані.